Бог зараз говорить, що підйом України, пробудження України і зміни в Україні відбудуться тільки тоді, коли будуть зміни в самій церкві. В самій церкві. Та церква, яка була створена в 90-х, та церква, яка жила в 2000-х, вона не може створити нову Україну. Бог говорить, творю нову церкву. І я бачу, як ви це говорите, і що це нова церква, це народ Божий. Уже не церковні організації, а народ Божий, який є в кожних церквах. Це дуже важливо. Я дякую вам за це підйом цих питань. Це дуже глибоке, глибоке розуміння того, ким я є як християнин і яка роль моя в суспільстві України. Хай Бог благословляє, підтримує вас. І я хочу помолитися по 1 Іоанна, 5 розділ, 14-15 вірш, тому що часто ми молимося і ждемо, ждемо, коли Бог проявить і ми побачимо нашу його відповідь. Але Бог говорить в 1 Іоанну, 15 розділ, 14 вірш. Ми маємо впевненість в Бога. Ми маємо впевненість в Бога. І якщо ми просимо про щось згідно з волею Його, Він почує нас. І якщо ми знаємо, що Всевишній чує нас, то хоч би про що ми просили, неодмінно одержимо від Нього. Боже, в ім'я Ісуса Христа, я молю Тебе, Боже, щоб ми мали впевненість в Бога, впевненість в Бога і в те, якщо ми просимо про щось згідно з волею Його, Боже, і я молю Тебе, щоб наші молитви, де б вони не були, на марафоні молитв, в себе в квартирі, на площах, на вулицях, в церквах, відбувалися тільки згідно з волею Його, тільки згідно з волею Його, Боже. І я молю Тебе, пробач мене, пробач нашу церкву, пробач братів і сестер наших за те, що ми часто просимо і молимося згідно з бажанням нашої плоті, нашої душі і нашого фізичного тіла, яке часто йде навіть в розріз зі Словом Божим. А воля Божа, вона написана і відкрита в Слові Божому. Боже, в ім'я Ісуса Христа, допоможи нам першим молитися, шукати волі Твоєї, шукати тільки Твоєї волі на молитву і на те, про що нам треба молитися. Боже, в ім'я Ісуса Христа. Тут бачимо, що Він нас почує тільки тоді, коли ми будемо молитися згідно з волею Його. Боже, в ім'я пробач нам, Боже, що ми часто думаємо, що Ти нас не чуєш і не відповідаєш. А можливо, це відбувається тільки тому, що наші молитви по відношенню до нас, до наших рідних, близьких, до України, до церкви, йдуть згідно з волею нашої плоті, а не згідно з волею Його, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, і мені також, щоб кожен ранок ми просипалися і молили Господа про одне, як про це просив апостол Павло. Що велиш мені робити? Що велиш мені робити зараз, через секунду, через хвилину, через годину, на цьому дні, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І якщо ми знаємо, що Всевишній чує нас, якщо ми знаємо, що наші молитви по волі нашій, то ми знаємо 100%, що Бог нас чує, що Бог нас чує. Хоч би про що ми просили, неодмінно одержимо від Нього. Хоч би про що ми просили, Боже, хоч би про що, тобто нема нічого, що йде по волі Божої, Бог не відповість і не виповнить, Боже. Я молю Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, пробач мені, пробач нашим братам і сестрам, пробач нам, що ми часто і на марафоні молитв, і в биту, і в сім'ї, і на вулицях, і в церквах молимося не згідно з волею Твоєю, а згідно з своїми бажаннями, Боже. І ми молимо Тебе, Боже, Дух Святий, направляй, керуй мною, керуй нашими братами і сестрами, керуй церкву своєю, щоб кожна наша молитва, наші вуста відкривалися тільки тоді, коли ми будемо знати, що це є воля Твоя в ім'я Ісуса Христа. Бо тільки воля Божа нам на добро. Єдине, що нам на добро, єдине, що для України на добро, для землі, для народу, для президента, для всіх нас це одне. Це воля Божа. Це воля Божа в ім'я Ісуса Христа. І я дякую Тобі, Боже, що я вірю, що все, що ми просимо по волі, неодмінно одержимо від Нього, Боже. Дай нам не чекати, не дивитися, Боже, не дивитися на те, де воно, ця відповідь, а вірити і знати, що вона є, тому що вона по волі Твоїй, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І я молю Тебе, Боже, пробач нам молитви наші, коли наші молитви ідуть, говорять, коли ми відшукуємо, що це не так, де гріх людини, де гріх цілої якоїсь організації, де гріх конкретної людини, ми молимося, Боже, і обличаємо, якоби во гріхи, щоб Ти це зробив, Боже. Але коли Ти, Господь Ісус, був на землі, я не знаю ні однієї молитви в Біблії, де б Ісус молився проти гріха, обличав когось во гріхи. Нема такого, нема такої молитви, що він Рим обличав во гріхах його. Нема цього. Щоб він владу обличав во гріхах, нема цього. Щоб він обличав духовенство в гріхах, нема цього. Бог молився тільки одне за виконання волі Божої, і він йшов і навчав, і наставляв, щоб люди покаялися. І він це віддав і нам, Боже. Пробач нам, Боже, коли ми молимося такими молитвами, Боже. Пробач і очисти нас від цього гріха, Боже, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа.
Бо, можливо, ці молитви, ці слова ведуть до роз'єднання України. Як часто, коли бачиш на вулицях, в транспорті, люди обсуждають всякі там проблеми, що той хтось украв, там уряд щось не той закон прийняв, там іще щось, Боже, і говорять, а для чого? І ворог приходить і говорить, а для чого вам воювати за цей уряд? Для чого вам воювати за цього президента? Для чого вам витрачати своє життя за цих людей? Не треба. Прийде Росія, і не буде війни, не буде нальотів, бомб, снарядів. І будете жити, як ми в Росії, Боже. І це поширюється через те, що ми самі вишукуємо негаразди, Боже, і самі, Боже, виступаємо проти єдності. І я хочу нагадати експеримент, який провів з студентами Альберт Ейнштейн. Він взяв таблицю множення на 9 і почав її виконувати. Він дійшов до 90 і написав: 90 умножається на 1 – 91. І всі студенти засміялися. От всі рішення до цього він зробив вірними, але тут вони засміялися і засміялися, що Ейнштейн зробив помилку. І він сказав: ви побачили одну помилку і не побачили 10 моїх вірних рішень. До Боже, допоможи. І це також і ми дивимося, ми бачимо одну помилку, одну неправдиву дію і не замічаємо багато, Боже. Це як те ж саме, що коли на біле поставити чорну цятку, ми всі будемо говорити, що біле грязне, що там є чорна цятка, що біле білому буде за чорну цятку. Ми не будемо говорити, що те, що 99 і 999 тисячних простору є біле. Ми будемо говорити, що там є чорна цятка. Допоможи нам цього не робити, Боже, бо ти цього не робив, Боже. Бог пробачив і очистив нас від всякого гріха. Бог зробив це, Боже. Допоможи нам також це робити по відношенню один до одного, і до України, і до влади в Україні в ім'я Ісуса Христа. Боже, в ім'я Ісуса Христа, пробери з наших молитов, з наших думок, з засобів масової інформації, з інтернету всю інформацію, яка напряму або косвенно веде до пониження духу на України, до пониження духу народу України і до понищення єдності. Як сьогодні один військовий, який на реабілітації, він тричі контужений, поранений, і він говорить: ви знаєте, чому ми перемогли в 22-му році під Києвом? Тому що ми всі об'єдналися, тому що ми були єдині.
А зараз ми роз'єднані, тому йде так довго ця війна. Боже, в ім'я Ісуса Христа, очисти нас від цієї роз'єднаності, очисти нас від цього всього в наших розумах, в наших думках, в наших діях. І особливо я молю Тебе, Боже, за церкву і за народ Божий в ім'я Ісуса Христа, щоб не було в наших молитвах, в наших постах в інтернеті, в Фейсбуці посилання, що ми підтримуємо того, і одну, ту або іншу людину, ту одну більшу партію, Боже, це не є Боже. Ми повинні підтримувати тільки одного Господа нашого Ісуса Христа і являти славу Його. Бо Він сказав, так та светит свет ваш пред людьми, чтобы они, видя ваши добрые дела, прославляли Отца вашего Небесного. Боже, допоможи нам, Боже, робити добрі справи, Боже, і очисти нас від помилкових дій, коли ми вважаємо за добрі справи, які не созідають, а роз'єднують і знищують, Боже, розрушають, Боже. Це вже не є добрі справи, це вже є добрі справи зла, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Бо сказав Господь, не устоит город, разделенный сам в себе, и царство, которое само в себе разделилось, не устоит і буде понищено, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І лукавий це знає, і він це знає і роз'єднує нас. Він роз'єднує нас в самих собі всередині, про що сьогодні говорив пастор Олександр. Він роз'єднує, Боже, сім'ї, він роз'єднує батьків, дітей, він роз'єднує, Боже, народи владу, він роз'єднує, Боже. Не дай цьому бути в Україні, Боже. Відроди нашу єдність, відроди нашу віру, відроди, Боже, і дай нам зрозуміти, що все, що за всі ці проблеми ми будемо говорити після закінчення війни. Так вони є, але головне зараз перемогти, перемогти в цій війні, бо головна ціль – перемога, очищення України, відродження України, створення нової землі, нового народу. І це є, Боже, це є. Я дякую Тобі, Боже, за це. Дякую і величаю Твоє святе ім'я, Боже. Да, знову відроди єдність в Україні, відроди єдність і віру, Боже, в ім'я Ісуса Христа. В Тебе, Боже, щоб на кожному стовпі, в кожному серці всюди говорили, що Бог, велик Бог в Україні, велик Бог в Україні, і вся слава Господу за цю перемогу, за ці 910 днів нашої перемоги, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Бо Ти сказав, слави своєї не віддам нікому, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І я також молю Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, укріпи довіру до президента України, до його офісу, до уряду Боже, до парламенту Боже, наших всіх людей в Україні, а особливо віруючих, Боже, бо ми є основа, церква є основа процвітання країни в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Президент людина. Чомусь ми свої помилки, свої гріхи, да це так, я згрішив, да це отак, чуть-чуть, чуть-чуть, а в других нас зразу починаємо обличати, Починає вказувати, піднімати, возвеличувати, а Господь сказав: лицемер, вынь сначала бревно из своего глаза, а потом будешь разбираться с соринкой в глазе брата своего, Боже. І я молю Тебе, Боже, допоможи нам, перш за все, чим почати критикувати, а нас засуджувати, подивитися на Слово Боже і подивитися, хто я є насправді, Боже. І пробач мені, пробач моїм братам і сестрам наше лицемірство, як Ти сказав, Господь Ісус. Пробач і очисти від цього лицемірства по відношенню до президента, до уряду, до військових, Боже, до політиків, до економіки, до судів, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Допоможи перш за все розбиратися тільки з самими собою, Боже. Бо Господь сказав: наблюдайте, як ви мислите. Не як ваш портрет, не як ваш друг, не як ваш сусід, не як той, а як ти сам мислиш, Боже. Бо Бог прийшов, щоб принести зміну в кожне серце, в кожне серце. Про що Він сказав дуже чітко, коли був у Закхея, він сказав: і нині приблизилось Царство Божье. І Закхей змінився, сказав: все, що я взяв, вчетверо віддам, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ради цих змін прийшов Ісус, ради цього Він загинув, ради цього Він воскрес, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І дай нам виконувати Його волю ради цього, Боже, в ім'я Ісуса Христа.